Добрий день, шановні газди та газдині. В одному з попередніх роликів ми вже обговорювали, як вибрати ескіз. Тому сьогодні поговоримо про місця, на яких можна і на яких не можна наносити тату. Точніше, можна, але не бажано. Ну, якась путанина виходить, да, і... Давайте я все поясню. Так от, враховуючи той факт, що татуювання – це процес внесення пігменту під шкіру, то здавалося б, ну що тут такого, наше ж тіло все покрито шкірою, то бий де хочеш. Але то не так все просто. Коротко кажучи, наша шкіряна обгортка дуже неоднорідна. І в різних місцях виконує різні функції згідно потреб нашого організму. То десь грубша, десь тонша, десь суха, десь вогка, десь кегнеси, а десь натягнута як барабан. І це все впливає на кінцевий вигляд тату після загоєння. Дивися, шкіра складається з трьох основних шарів – епідерміс, дерма та гіподерма. Епідерміс – це зовнішній захисний шар, і в процесі татуювання ми його проколюємо повністю. Адже він буде відлущуватися, відновлюватися під час загоєння і в кінці покриється новим шаром. Пігмент повинен потрапити в саму дерму, адже цей шар є найстійкішим, там і житиме тату. Гіподерма або жирова клітковина нас не цікавить, тому що структура нестійка. Якщо ми внесемо пігмент, він попливе або вийде шрам. Саме тому потрібно вносити пігмент на потрібну глибину. Ігла з фарбою пробиває шкіру, і раніше вважалося, що саме голка вносить пігмент. Ігла робить сам прокол, і коли ми її витягуємо, то на місці проколу створюється вакуум, який і всмоктує фарбу зі шкіри усередину. Якось так. Тепер ви розумієте, як відбувається процес татуювання усередині, в шкірі. Що ж, розглянемо самі місця детальніше. І так, почнемо з класичних місць, де шар дерми рівномірний і тату забиваються і загоюються чудово. Це частина передпліччя, плеча, частина біцепса, спина, грудна клітина, стегна, ікри, тобто частини, де є велика площина. А тепер поговоримо про місця, де не можна або не бажано бити тату. Але якщо сильно хочеться, то потрібно бути готовим до певних нюансів. Пальці рук та ніг. Ну, враховуючи те, що вони згинаються, да, то шкіра у нас тягуча, і сам шар дерми він нерівномірний і відносно тонкий. Тому татуювання будуть погано зберігатися після загоєння, частково будуть випадати або розтікатися. І частково буде втрачатися насиченість кольору. Кисть руки набагато краще, ніж пальці. Пігмент тримається, але з часом вигорає і якщо близько до пальців, то звичайно випадає. Долоні.
Мама малесенькі долоньки, все наче доньки.
Шкіра товста, в складках, пігмент підпливає і з часом може повністю випасти. Лікті та коліна. Шкіра шероховата, товста, тягуча, має багато складок. Фарбується добре, але повільно, тому не варто робити детальних робіт. Зап'ястя та під колінами. Шкіра тонка, тягуча. Пігмент буде підпливати та й болить капець. Підмишки. Шкіра тут тонка, тягуча, зволожена та ніжна, тому татуювання заживуть світлішими. Варто робити контрастні, не деталізовані роботи. Ну і звісно, якщо ви мазохіст, бо там ще й болить капець. Інтимні зони. Мене часто питаються, чи я там бив. Так от, бив. Обійдемось без імен. І це не найкраща ідея. Адже окрім того, що воно болить, шкіра там ще й тоненька, тягуча, тому татуювання також може підпливати. Стопа. Все як з долонею, але тату випаде ще швидше. Бо шкіра лущиться більше, ну бо ми ходимо там. Тут також варто згадати про бокову частину стопи, типу, коли на каблучку, щоб було файно. Важливо врахувати стик і перехід від жорсткої до нормальної шкіри. Ну, щоб не було потім цих приколів, а де ж ділась половина тату?
Що, нема? Йоп твою мать. А де ще діло?
А тепер перейдемо з ніг на голову. Лице. Бити можна, але якщо ви в душі трошки репер. Але потрібно врахувати той факт, що сонячне світло буде постійно висвітлювати ваше татуювання. Вухо і за вухом. За вухом, в принципі, бити можна, але там тонка шкіра, тому татуювання буде підпливати. А от саме вухо – це ж хрящ. Тому якби на хрящі не сильно буде триматися татуювання. Може випадати або буде потрібно багато корекцій. Ротова порожнина, язик, піднебіння, губа. Там взагалі татуїровки не живуть. Вони робляться для краси, але не заживають. Отож, місця, де є виступи, складочки, згини, усякі такі от штуки не сильно підходять для татуювання. Робити можете де хочете, але кінцевий результат не завжди вас буде тішити. Ну що ж, на цьому все. З вами був Іван Денис, татухобий з міста Чернівці, або просто Idea ye. Не забувайте підписуватися, коментувати і ставити оті всі штуки внизу. А ще обов'язково підтримуємо ЗСУ, донатимо. Посилання на фонди я залишу в описі. Наближаємо нашу перемогу разом. Будьмо моцні, тримаємося купи та до нових зустрічей!